Даний закон передбачає виведення з так званої тіні незаконної, незареєстрованої зброї. Калібр даної зброї не повинен перевищувати двадцять три міліметри. По нарізній зброї калібр зброї нарізної не повинен перевищувати дванадцять і сім міліметрів. Для декларації зброї необхідно подати паспорт громадянина України або посвідку на проживання, фотокарточка три з половиною на чотири з половиною сантиметра, ідентифікаційний код для громадянина України, також витяг про місце проживання або місце реєстрації. Ця процедура триває надто швидко, людина звернулася, по обліках передивилися, на людині немає ніякої відповідальності. Якщо зброя не зареєс-, не внесена в кримінальну, тоді людина набуває право, право на цю зброю. Їй видається талон повідомлення. Виведення зброї з тіні – це є формуванням безпекового середовища.